Потужний вибух прогримів у Сумах напередодні, близько 14-ї години. Над житловим кварталом одразу здійнявся величезний стовп диму. В епіцентрі спалахнула масштабна пожежа. Ході, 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 ході. У будинках поруч також відбулися займання. Декотрі квартири ударом пробило наскрізь. Ми на роботі були, нам сообщили, що потрапили в квартиру. Ага, паніла, Рашисти влучили у квартал зі щільною забудовою. Обабіч розташовані школа, два дитсадки всюди були діти. Жінка з сином вдома були, постлякали, що нам на, на стригіковах повезло все ціле. А дівчинка, донька в, о, там, в саді побула ну, в школі в ну, ще. Одними з перших на місці опинились працівники Червоного Хреста. Вони саме поверталися після евакуації з прикордоння. Ми тут буквально три минули хвилини вже оказались там перших тих біля двохповерхових будинків. Трошки надали допомоги, трошки людей вивезли, які були травмовані, трошки витягали людей, які чим працювали, витягали людей, які маломобільні, які там постраждали. Постраждали майже 100 мешканців. Багатьох ушпиталили, троє потрапили до лікарні у тяжкому стані. Вікна, двері, балкони вибиті щонайменше у двох десятках багатоквартирних будинків. Люди хапали найнеобхідніше та домашніх улюбленців і вибігали на двір. Пані Людмила каже, так розгубила, що не одразу зметикувала вийти, але тривожна валіза була на поготові. Сиділа возле вікна і і отакий взрив. Ну, посипалося в балкон у сусідній етаж. У сусіда сильно розрушилася на постура, сторону, горіть там все. У сусіда теж був хітаж, теж розрушилося. Стояла в квартирі і думаю, що буде, то і буде. А потім дивлюся, що всі виходять, оце я вийшла. А так би сиділа до сих пор, там кожна, куди буде все, вся квартира розбита, ока не двері, каже, нема. Я заходила туди далі. Mm. Сусідка зайшла, плаче, а я не хочу заходити, бо теж почну плакати. Діти в навчальних закладах у мить вибуху були в укриттях. Діти знаходились в захисній споруді, зараз їх і лоховували, всі живі, здорові. Рятувальні служби працюють по ліквідації наслідків. У пошкоджених будинках від'єднали постачання електрики, газу та води. Людям запропонували переночувати в укриттях дитсадків. Також працюють кілька пунктів незламності. Юлія Зайцева, Олександр Переліс, інтерподробиці марафон Єдині новини. Доброго ранку, Анастасія. Важкою була минула доба на Сумщині. Під обстрілами вся область. Вночі над нашою територією збито 10 шахедів. В день в селищі Шалегіна Шосткинського району росіяни скинули з дрона вибухівку на людей. Просто на вулиці, поранені місцеві жителі 27-річний чоловік та його 46-річна мати. Ще одна людина травмована в Весманській громаді. А, на середину та Зноп Новгородчині атаковані житлові будинки. І потужний вибух у сумах в обласній адміністрації повідомили, що це був ракетний удар. Він прийшовся на щільно забутов... забудований житловий квартал. Тут поруч школи, дитсадки, лікарня, СТО, адмінбудівля і дісталось всім цим спорудам. За медичною допомогою на даний час звернулись 94 людини, і серед яких 23 – це діти. Більшість у шпиталені загалом пошкоджено понад два десятка будинків, зокрема багатоквартирних. Вибито понад три тисячі вікон. Крім того, є зруйновані дахи, стіни, двері. Сиділа возле окна і такий взрив. Ну, Посипався балкон у сусідній етаж. У сусіда сильно розрушилося на ту сторону, але там все. У сусіда теж двохітажки теж розрушилися. Потрощилася, вся квартира розбита, ока не двері вже нема. Я заходила туди. Сусідка зайшла, плаче, а я не хочу заходити, бо теж почну плакати. Зараз сім будинків залишається без газу та води. Рятувальники та червоний хрест розгорнули намети незламності. Після того, як вдалося загасити пожежі, почались відновлювальні роботи. До пізньої ночі людям роздавали матеріали для тимчасового ремонту. Зранку ці роботи продовжились і вже на місці працюють волонтери і комунальники. Анастасія, дякую за докладну інформацію. Колего про ситуацію на Сумщині розповіла наша кореспондентка Юлія Зайцева.